Привіт, малята! Це знову я, Тетяна Миколаївна, та моя кішечка Мася. Ми починаємо сьогодні працювати. Відгадайте загадку. Ми улюбленці всіх дітлахів, школярів і малюків. Грою настрій піднімаємо, сум подалі проганяємо. Що це? Так, вірно, це іграшки. І я впевнена, у вас дуже багато іграшок, і ви дуже любите ними гратися. Вони різні за розміром, за формою, за матеріалом. І ви про них дуже багато знаєте. Я також впевнена, що ви з легкістю справитесь із тими завданнями, які я для вас приготувала. Тож, увага, починаємо працювати! Ми зараз зіграємо з нашими пальчиками та долоньками і покажемо, в які іграшки ми граємо. Не вгадать тобі ні за що, які іграшки найкращі, з іграшками залюбки люблять грати малюки. Так на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ми кубики складаємо, так ми дзигу запускаємо. Ляльку плетуть ось так. Нам без іграшок ніяк. Розумнички?
Круглий, гарний і легенький, високо літає, йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Так, це м'яч. Я із гуми, надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Так, це повітряна кулька. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають.
Вірно, це лялька. З нами весело зіграти. Ми уміємо будувати. Хатка, замок і гараж швидко з'явиться у вас. Це будівельні кубики. У хлопців їх багато. Легкова, вантажна, заводна. Тут відкрию я дверцята, там пісок я привезу. І скажу вам чесно, з ними грати я люблю. Так, це машинки. Розумнички, всі загадки відгадали. Привіт! Давай з іграшками зіграємо в хованки. Подивись на малюнок, що намальовано, які іграшки, та запам'ятай їх. Яка ж іграшка зникла? Подивись уважно. Так, це м'ячик. А які іграшки намальовані на цій картинці? Запам'ятай. Яка іграшка від тебе заховалась? Вгадай. Так, це літачок. А тут багато іграшок. Дзига, барабан, лялька, ведмедик та м'ячик. Будь уважний, запам'ятай. Так яка ж іграшка від тебе заховалась? Вірно, це лялька. Розумнички, ви справилися, виконали завдання. До наступних зустрічей, до побачення!